Всім привіт! Сьогодні 24 червня і наш 14-й день роботи на цьому будинку. Я його називаю будинок під ключ, тому що будемо тут здавати його з ремонтом. Сьогодні 14-й день роботи, тобто від фундамента до верхнього армопояса. Літо, газоблок, жарко, тому будівництво йде швидко. Всім рекомендую будувати влітку, тому що і якість краща, і швидкість відповідно. Така величезна стріла, це у нас насос 37 метрів. Нам потрібен був менший, але менших не було. Тому за ту саму ціну, там що 24 метри, компанія виділила насос на 37. Бетон марка 350. Значить, зараз заливаємо армопояс і відповідно заливаємо лестничний марш. Все разом. Ось так заармований. Арматура десятка, клітка арматури 10 на 10. І є ще така арміровка самих ступеней. Всього армопояс і лестничний марш 4,7 куба бетона займає. Це у нас вже так намалювався будинок всередині. Є вже перестінки і так далі. Добре, до нових зустрічей. До нових зустрічей.